Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Літнє сонцестояння 21 червня – це не просто календарна точка, це портал, мить, коли небесний вогонь торкається нашого внутрішнього сонця і пробуджує в нас щось природнє, первинне, таємниче. У відео ми розглянемо гороскоп події, як підготуватися та свідомо використати цю сильну енергетику. Сонцестояння – це полудень року. Як полудень у дні – це найсвітліший та найенергетичніший момент. Це такий день року, коли сонце перебуває найвище в небі, а світловий день найдовший. Відповідно, ніч буде найкоротшою за весь рік. До речі, для південної півкулі в цей день все навпаки – найкоротший день та найдовша ніч і зимове сонцестояння. Отже, формальне літнє сонцестояння – це точна астрономічна подія, коли сонце досягає найвищої точки екліптики і вона має навіть конкретний час. Але в практичному та обрядовому сенсі це період в кілька днів. З 20 по 22 червня сонце завмирає на найвищій точці неба, звідси й назва – сонцестояння. Точний час літнього сонцестояння – це той момент, коли сонце заходить у перший градус знаку Рак. І цього року це буде 21 червня о 5:43. Цей час ми використаємо і при побудові гороскопу. Згадаємо, що Рак – один з кардинальних знаків астрології, як і Овен, Терези та Козоріг. Коли сонце зайшло у вогняний Овен 20 березня, було весняне рівнодення, початок астрономічної весни та нового сонячного року. І ось минуло 3 місяці, 21 червня сонце заходить у знак Рака, стихія води. І це літнє сонцестояння та початок астрономічного літа. Після цього мине 3 місяці, і 22 вересня сонце зайде в повітряні Терези, і ми зустрінемо осіннє рівнодення та астрономічну осінь. Завершує цикл так само через 3 місяці земний знак Козерога, в який сонце зайде 21 грудня, зимове сонцестояння та початок астрономічної зими. Отже, кардинальні знаки знаменують зміну пір року та мають відношення до найважливіших сонячних подій. А люди, в картах яких ці 4 знаки особливо активні, природжені ініціатори. Вони мають потенціал лідера, випромінюють авторитет, ведуть інших за собою, знають, чого хочуть від життя та вміють цього досягати. Це ті, хто постійно запускає нові ідеї, проєкти, процеси, іноді навіть раніше, ніж світ буде до них готовим. Зазвичай такі люди народжуються під одним із цих кардинальних знаків – Овен, Рак, Терези, Козоріг. Але не завжди. Важливо дивитися всю карту. А хто з вас представник кардинального хреста? Або, можливо, у вас є близькі, друзі чи партнери, у яких кардинальних енергій більше, ніж на небі зірочок? Поділіться в коментарях. Дуже цікаво дізнатися, як це проявляється у вас або ваших знайомих.
Будуємо гороскоп літнього сонцестояння на 21 червня 5:43 за Києвом. Розглянемо розташування Сонця, місяця, планет і аспекти між ними. Це підсказки для кожного з нас, як діяти, над чим працювати та на що звернути більшу увагу і яка взагалі буде фонова енергетика протягом наступних 3 місяців до осіннього рівнодення. Бачимо Сонце в першому градусі Рака. Це знак турботи та затишку, він дбає про емоції та почуття інших людей і свої. Рак символізує наше коріння, батьків, ставлення до них, до своєї сім'ї, традицій, батьківщини. Вся ця генетична інформація живе всередині нас. Нам дуже важливо з усією відповідальністю зустрічати кожне літнє сонцестояння. Адже сонце, щороку заходячи в перший градус Рака, робить сприятливий секстиль до Сонця України, яке знаходиться в першому градусі Діви. Тож обов'язково бажайте блага для нашої неньки і думайте про наше світле майбутнє. Бачимо, цього року на початку Рака з сонечком у з'єднанні Юпітер, планета оптимізму, авторитету, великого щастя та масштабування. Це дарує нам протягом наступних 3 місяців оптимізм, духовне розширення, зростання авторитету та бажання ділитися знаннями. Вірте в себе, надихайтеся самі та надихайте інших. Головний для знаку Рака – місяць. І він за годину до точної фази літнього сонцестояння зайшов в земний знак Тельця, який також дуже турботливий. А ще практичний, фіксований. Сонце в Раку гріє душу, а місяць в Тельці заспокоює тіло. Між ними гармонійний аспект секстиль. У день літнього сонцестояння ми маємо поєднання затишку і турботи, заземлення і ніжності. Це про тепло, яке, здається, можна відчути на дотик. Також бачимо від місяця тригон, а від Сонця з Юпітером секстиль з Марсом у третьому градусі Діви. Все це гармонійна конфігурація бісекстиль, підтримка для реалізації задуманого. Наступні 3 місяці – це гарний час для мудрих рішень, лише обирайте сприятливі дні за астрологічним календарем зростаючий місяць. Слухайте власне тіло, сповільнюйтеся за потреби, створюйте навколо себе красу та комфорт. Запитайте себе, що справді мене тішить? Відновлюйте зв'язок із корінням, родом, внутрішньою дитиною, ведіть щоденник, зустрічайтеся з рідними та друзями. А у вересні, перед осіннім рівноденням, можна буде підбити підсумок та вирішити, що брати з собою далі та який стиль життя більше підходить вам. Сонце з Юпітером мають напружені аспекти квадратури з Сатурном та Нептуном в Овні. Про ці аспекти ми вже згадували у минулому відео. Вплив їх триватиме до 25 червня, що показано і на річному графіку.
Не рекомендується розпочинати важливі справи та ухвалювати важливі рішення. Ліпше сфокусуватися на завершенні справ, очищенні та духовності. А вже 25 червня буде новий місяць, і про цю подію вже готує відео для нас Олена Осипенко. Наші предки-українці не використовували термін «літнє сонцестояння» у сучасному астрономічному сенсі, але добре відчували та поважали його суть – кульмінацію сонця, розквіт життя, магічний поріг між світлом і темрявою. Це була мить з'єднання сонця, чоловічої сили, і води, жіночої енергії, символічне весілля стихій. Називали свято Купала або КУПАЙЛА. У деяких регіонах могли казати сонцеворот, сонцекрут, що буквально означає поворот сонця. Сподіваюся, ви вже не святкуєте Купайла 6 липня, як і Різдво 6 грудня. Ми повернулися до звичаїв наших предків, і особисто мене це дуже тішить. Є відчуття, що все стало на свої природні місця. Наші предки вважали, що без зустрічі сонця в особливі періоди рівнодень та сонцестоянь 4 рази на рік воно перестане бути приязним, не подарує необхідну кількість тепла і світла, що важливо для майбутнього врожаю. Взагалі, сонце було найвищим божеством для наших предків-українців. Воно втілювалося у багатьох символах. Навіть віночок, який сьогодні на мені, символізує саме сонце. Найпоширеніші обряди включали очищення вогнем і водою, стрибали через купальське вогнище, що символізувало також силу і захист, купалися у водоймах на сході сонця, збирали трави. Вважалося, що всю ніч трави шепочуть, збирали їх босими ногами до сходу сонця, освячували папороть та шукали її цвіт, символ духовного прозріння і щастя. Дівчата плели вінки і пускали по воді, щоб дізнатися долю. Всю купальську ніч не спали, вірили, що все оживає, можна чути ліс, бачити русалок, спілкуватися з духами. Це було свято життєвої сили, тілесності, краси, молодості, час, коли людина зливається з природою, із сонцем, із собою справжньою. Все це символізувало життя в ритмі землі. Надихаючись віруваннями наших предків, ми також можемо зустріти літнє сонцестояння красивим ритуалом. Точний час літнього сонцестояння 5:43 за Києвом 21 червня. Врахуйте різницю в часі, якщо ви перебуваєте в іншому часовому поясі. Попередньо прийміть душ. Чудово, якщо ви матимете можливість зануритися у водоймі, річці, озері, морі. В Україні це буде якраз на сході сонця. З 5:38 сядьте або станьте так, щоб на вас падало світло. Відчуйте, як тепло торкається вашої шкіри. Зробіть кілька глибоких вдихів та повільних видихів. На вдиху уявіть, як тіло поглинає золоте світло сонця. На видиху відпускайте напругу, страхи, негатив.
Сконцентруйтеся на серці, покладіть руки на груди. Уявіть, як промені проходять крізь вас, заливаючи грудну клітину, живіт, ноги. Промовте подумки або вголос. Я очищаюся через світло. Я віддаю сонцю те, що мені вже не служить. Я дозволяю собі бути новою, ясною, живою. На завершення побудьте ще кілька хвилин у тиші. Посміхніться, подякуйте світлу, сонцю і собі. А після практики запишіть свої почуття та усвідомлення. Якщо зможете поділитися в коментарях, буду дуже вдячна. Друзі, якщо в момент Х буде похмура погода, не переживайте. Силу та енергію літнього сонця ми все одно всі отримуємо, і ритуал буде так само доречним. Можна буде повторити ще його в час сонця в зеніті. Збережіть собі це відео та увімкніть мою міні-медитацію, коли робитимете ритуал в літнє сонцестояння. В такі періоди особливо хочеться робити добро. Цей чудовий котик тайської породи з небесно-блакитними очима ще в пошуках родини. Йому близько року, вже кастрований, вправно користується лоточком, дуже ніжний та грайливий, любить людей. Якщо ви готові стати найкращим господарем пухнастому, звертайтеся за номером на екрані чи пишіть в коментарях. За потреби привеземо в Київ або передмістя, і він обов'язково віддячить вам безумовною любов'ю, відданістю та теплотою. А поки ми в пошуках господарів, котик на платній перетримці, тому будемо дуже вдячні за фінансову підтримку. Посилання на банку в описі або ж скануйте QR-код на екрані. Це стане найкращою подякою за відео, якщо воно було для вас цікавим та корисним. Друзі, пам'ятайте, що сонечко живе в кожному з нас. Це наш особистий генератор енергії, і його потрібно заправляти добром, безумовною любов'ю, вірою в краще. Поділіться в коментарях тим, що вас надихає та змушує щодня вставати з ліжка. Донатьте на ЗСУ. Любіть цей світ і себе в ньому. Дякую вам за перегляд і підтримку нашого каналу. Слава Україні!